Уточнення міського бюджету, затвердження соціальних програм, підготовка проєктів регуляторних актів на 2010 рік. Про це сьогодні говорили депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради. Нагадаємо, пряму трансляцію засідання завжди можете дивитися на телеканалі НТК. Уточнення міського бюджету проводиться в основному через збільшення дотацій із державного бюджету. Їхня сума складає понад 3 мільйони гривень. Про це говорила начальник фінансового управління міської ради Ганна Бакай. Кошти необхідні для важливих речей.
Ці кошти спрямовані на 100% забезпечення бюджетних установ по заробітній платі і енергоносіях.
Слухали депутати і про забезпечення представників пільгових категорій зубними протезами. Таких осіб в місті є 7 тисяч. За останні 5 років кількість людей, які звернулися в стоматполіклініку, із цією проблемою значно зросла, каже головний лікар установи Оксана Синишин. На черзі перебуває 1500 чоловік. Половина із них – мешканці міста.
Ортопедичні послуги, згідно постанови Кабінету міністрів України, віднесені до платних послуг. При цьому потрібно пам'ятати, що законом України надано право на безкоштовне протезування певним категоріям населення. Безкоштовне протезування повинно проводитись в бюджетних чи госпрозрахункових відділеннях і передбачаються недороговартісні послуги. Це загальна сума в середньому 400 гривень. Середня кратність звернень громадян з метою безкоштовного протезування складає один раз на 5 років.
Говорили депутати і про соціальну програму підтримки та реабілітації інвалідів зору, а також розглядали депутатські звернення та запити.